Вітаю, шановні друзі! Донати впали. Про це сказав один із командирів З С У на прізвище Дієго. Він заявив, що почав збирати грошові кошти на пікап, і е, дуже велика кількість людей продивилися його пост, але ніхто майже не задонатив, окрім нього, дружини і ще там декількох людей. Тобто збирали одну суму, зібрали там щось три тисячі гривень. Давайте подивимося відео і розберемося, в чому ж проблема з донатами на З С У.
Бажаю міцного козацького. Слава Україні! Диего на связи. Вчера снял ролик э, с просьбой собрать средства на покупку внедорожника. И я думаю, сегодня я эту монобанку закрою. Почему? Потому что получился, так сказать, социальный эксперимент, можно выразиться. То есть это как лакмусовая бумажка настроения народа в стране. Да, я понимаю, люди устали от войны, очень устали. Но, тем не менее, вот такая статистика. За неполные сутки пятнадцать с половиной тысяч просмотров, там несколько сот лайков и, и комментариев. Про комментарии чуть позже. Значит, денег собрали три тысячи сто восемьдесят шесть гривен. Вот. Это включая мой донат и моей супруги. Людям огромное спасибо тем, кто поучаствовал. Вот. Один человек, не знаю, кто это, сбросил тысячу гривен. Это самый большой донат был. Может, это кто-то из близких, не знаю. Вот. Еще один человек сбросил пятьсот, а там двести, сто, там пятнадцать гривен, пять гривен. Всего сбросило двенадцать человек. Дякую. Дякую цим людям. Дуже приємно. Но пятнадцать с половиной тысяч просмотров и несколько сот лайков и комментариев, и всего лишь двенадцать человек там пять-десять гривен сбросило. Это говорит о многом. Я думаю, что законотворцам нужно задуматься о такой статистике. Насколько люди сейчас верят в армию и вообще.
Друзі, як ви бачите, ситуація з донатами у цього військового не дуже добра. Я бажаю, щоб він все-таки зібрав ту суму грошових коштів. Донатити і допомагати армії, звичайно, потрібно, якщо ти там не воюєш. От, по крайній мірі, я це регулярно роблю. Але питання в іншому. Питання в тому, чому все-таки от рівень донатів зі сторони населення впав. Мені важко сказати, можливо, про самих українців, які в Україні, але якщо казати про українців, які за кордоном, а це більше десяти мільйонів людей, третя, четверта частина населення всього, то їх ситуацію можна зрозуміти усім, окрім влади. Влада не хоче розуміти українців за кордоном, тому що е, ситуація виглядає так, що всякі подоляки там безуглі е, поливають брудом. Веніславський вже третій рік, е, і всі такі, як Веніславський, лякають то кримінальною відповідальністю, то ще чимось. Тобто українцям не видають е, паспорти за кордоном. От, е, якщо влада думає, що таким чином що зробить хуже для українців за кордоном, то вона помиляється, да, вона точніше зробить е, гірше, але в першу чергу вона зробить гірше для себе і в том ж, в ту ж саму чергу для З С У, тому що дуже велика кількість донатів йшла з-за кордону. І зараз я з багатьма спілкуюся, і вони кажуть, да ну, з, так, з таким відношенням до мене, я живу за кордоном десять-п'ятнадцять років, з таким відношенням до мене, ще й донатить їм. Ну, тобто, ви, ви розумієте, от, е, е, соціальне незадоволення діями влади. Влада розуміє, що вона не поверне тих українців з-за кордону в Україну. Навіщо ж ви їм погіршуєте життя? Навіщо? Краще б знайшли діалог з українцями за кордоном та сказали, слухайте, донатьте, а ось вам закордонні паспорти, ось вам те, де і все. Ну, тобто, але от чисто, я не знаю, який це менталітет український, мені здається, це не український навіть менталітет у влади, от, це якийсь інший, який, ото, знаєте, аби насрати без реального розуміння, що це дасть. От, от якось так виходить, друзі. Тому зрозуміло, чому люди не хочуть донатити і чому в них падає довіра. Але, друзі, я надіюсь, що наша влада все-таки вийде з теплої ванни, от, і е, наша влада не буде слухатись оцих всіх недоумкуватих радників і людей, які радять е, погіршувати життя українцям за кордоном. Я вважаю, що все-таки влада знайде консенсус і е, українцям за кордоном не буде ставити палки в колеса, а вони, в свою чергу, е, будуть допомагати З С У. Тому ось така ситуація. З повагою, ваш адвокат Демченко.